Тварини, зброя, війна. Здавалося, між цими поняттями немає нічого спільного. Але вигадки росіян про американські біолабораторії та заражених птахів таки мають під собою історичне підґрунтя. Щоправда, дуже-дуже давнє.
Відомі випадки, коли власне заражених тварин спеціально пропускали до міста або заводили для того, щоб в тому чи іншому місті почалася інфекція і місто зупинило свою економічну діяльність. Особливо в цьому випадку ми маємо згадати італійські міста держава, які змагалися за панівне становище на море та в торгівлі. І таким чином інколи дожі одного з міст могли підкинути свиню іншому місту у вигляді заражених щурів, які викликали спалах нової інфекції.
Тоді у середньовіччі це означало тимчасову ізоляцію міста, призупинення торгівлі та відповідно економічні збитки. Час ішов, використання тварин як зброї змінювалося.
Деякі тварини мають найцікавіші властивості повертатися в ті місця, де вони обітали. І в першу чергу це про голубів.
Такі їхні навички використовували ще під час Першої та Другої світових воєн. Та особливого розмаху це набрало в часи Холодної війни.
Власне, це ми говоримо про п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки активно. Голубів почали використовувати як супершпигунів. Американці навчились розробляти камери, які важили всього-навсього тридцять п'ять грамів. І п'ять грамів, власне, цей поясок, який опоясував голуба.
І от, несучи на собі вантаж вагою всього-навсього сорок грамів, птахи летіли та фотографували все, що зустрічалося у них на шляху.
Таким чином, американці навчилися робити сотні знімків, які були якіснішими за супутникові знімки.
Та голуби не єдині птахи, яких використовували під час воєн. У розвідках багатьох країн практикувалися також ворони.
Ворони – це суперкрадії або птахи, які могли доставити якийсь вантаж. І саме для цього їх використовували, коли вони могли вкрасти якісь документи просто зі столу керівника якоїсь організації, якщо у нього було літом відкрите вікно. Або ж ще ворони використовувалися як птахів, які могли принести якийсь прослуховуючий апарат. І навіть таких декілька місій, власне, засвідчили самі ЦРУшники.
Проте було одне але. Ліквідувати такого шпигуна було дуже просто, адже спіймати птаха міг хто завгодно.
Окрім птахів, під час воєн використовували і дельфінів, ссавці, які прекрасно піддавалися дресируванню.
Такі дельфіни-вбивці або дельфіни-камікадзе могли нести на своїй спині певні вибухові речовини і, підпливаючи до човна, до корабля або навіть до підводного човна, вони могли призвести до здетонування вибухової речовини, і таким чином корабель міг піти на дно.
Та зрештою військові поставили під сумнів доречність, ефективність і гуманність таких операцій. Тож нині світ перейшов до цифрових технологій, і лише Росія продовжує вірити в голубів як потужну українську зброю.